Христос воскрес, воістину воскрес. Ми з вами завершили дев'ятницю, де ми молилися з вами. Зараз я ось так є. Ми молилися з вами усі разом у цей час перед травневими святами, перед травнем ми молилися за всіх живих мам. Це є особливий період в цьому році, тож давайте і зразу ми будемо молитися. Я пропоную наші відеопублікації вже робити в такому порядку. Спочатку молитва, а потім наші справи, які нам потрібні. Молитва за наших мам була складена з двох частин. Ми молилися до Ісуса Христа за мам і молилися до ікони Божої Матері, Богородиці Діви Марії на Володимирській іконі. Тож давайте зразу і приступимо. Щоб було краще видно. Якщо поправиться. Ні, добре. Боже святий Ісус Христос, я прошу Тебе, даруй гарне життя, здоров'я для всіх живих мам. Боже, Ти вибрав Пресвяту Діву Марію, матір'ю свого Сина, благослови всіх матерів, обдаруй їх здоров'ям, наповни їх миром, спокоєм і радістю, а головне щирим бажанням і прагненням гідно виконувати це своє материнське покликання та загалом Твою волю і заповіді, а після довгого життя земного приведи до блаженного життя. Ось така була ікона Володимирської Богородиці Діви Марії. І давайте молитву.
О Господи, допоможи моїй мамі, віджени геть всі її тривоги і печалі. Збережи її добре серце від душевних мук і спаси від всіх страждань. Відведи від моєї мами всі недуги, тілесні і душевні, зціли від хвороб, будь милостивий, Боже, до моєї мами, зміцни її віру в Тебе і даруй надію. Заради Матері Твоєї Пречистої Діви Богородиці, почуй благання моє. Не, лиш, не залишай, Господь, мою маму в бідах, труднощах без свого захисту. Яви їй свою благодать і зішли на неї безмежну милість. Ти завжди чуєш молитви мої, що йдуть від самого серця. Мама – це найдорожче, що є у мене. Прошу тебе, мій Господь, про те, щоб я завжди була їй вдячна за все, що вона робить для мене. Амінь. Ось так були такі молитви, були такі ікони. Я молилася разом з вами за всіх ваших мам. Моєї мами вже давно немає, моїх батьків вже давно немає, але це не має значення. Якщо була порада мого вчителя в цей період перед травневими святами, ну, чи маївками, зробити дев'ятницю до, за наших мам, за живих мам, значить, це так було добре для доброї енергії на землі. Я дякую всім, хто брав участь у нашій дев'ятниці, хто відмічав нашу дев'ятницю, хто заходив на нашу дев'ятницю, хто заходив у наше молитовне коло, хто писав амінь, хто писав коментарі, хто коментував своїми словами, хто виставляв і коментував з іконками свої коментарі. І я бажаю, якщо ваші мами ще живі, здорові, я бажаю вашим мамам миру, здоров'я, щоб їхні обличчя не, щоб на їхні обличчя не приходили сльози, щоб вони були завжди красиві, гарні, пишні, так як наші жінки на Україні. Я дякую всім тим, хто мав сміливість написати «Амінь». Якщо ваші мами, батьки живі, ця молитва була присвячена вашим мамам.
І отож, як зазвичай, ми нашу звичку міняти не будемо. Комп'ютер мені вибрав, хто написав «Амінь», і я рада, і я щаслива вас всіх зачитати. Паша Семигин, Василина Гринюк, Христя Ковалюк, Людмила Тинкалюк, Сніжанна Морська, Аня Бойчук-Юрчук, Ганна Буц, Марія Вербіцька, Люба Остафійчук, Ірина Плаксій, Марія Зузяк, Ганна Марія Фіявчук, Дарка Худак, Марія Лесюк, Валентина Вийчук, Марія Пошиван, Оксана Рибчук, Ганна Гайсанюк, Оксана Шкрібляк, Любов Табахарнюк, Паша Андрусяк, Наталія Ковалюк, Наталія Сахро, Паша Волощук, Валентина Крицкалюк, Марія Синяк, Марія Тенкалюк-Григорчук, Галина Гринюк, Ганна Гордій, Ольга Боєчко, Люба Іванчук, Орися Ковалюк, Ганна Худяк, Оля Гребеняк, Михайло Бородайлюк, Орест Калиняк, Марія Яремен, Ганна Гайсенюк, Михайло Строїч, Марія Сенчук, Галя Мартищук, Марія Пусікова, Наталія Іванчук, Дар'я Романів, Ольга Мотрук, Олена Федюк, Марія Генник, Діана Вавриків, Михайло Кравчук, Галина Порчук, Оля Сорохан, Анна Олександрук, Анна Юращук, Марія Фе- Федорак, Марія Яківчук, Ганна Петричак, Василь Гаджук, Ярослава Гринюк, Уляна Мицкан. Дякую вам за те, що ви мали сміливість написати «Амінь» і зайти в наше молитовне коло, приєднатися нові імена до нашої молитви. Я вам дякую, якщо ваші батьки ще живі, здорові, вашим мамам гарного життя і здоров'я на довгі роки. Мали сміливість публі... поділитися нашою публікацією Марія Пошиван, Сімейка Удудяків, Наталія Іванчук, Анна Олександрук, Ярослава Гринюк. Я побачила, що там, де ви вже зробили публікації цієї дев'ятниці, у вас є свої люди. І це приємно. Приємно те, що молитва, а особливо молитва за маму, розповсюджується. Я вам щиро дякую. Я хочу сказати за себе, я за вас, за ваших мам молилася разом з вами.
Але в мене, так як ну, батьків вже немає, мами немає, то саме в цей період, до восьмого травня, в мене йде такий ритуал, присвячений моїй мамі, пам'яті моєї, моєї мами, як поклони. Поклони дев'ять або сто вісім раз до восьмого травня. Це є в честь пам'яті мами і е, те, що я родилася в неї, саме в неї, не в когось іншого, а саме в неї, і в тат, у мами Марії, і тата Юрка. Це є такий ритуал до восьмого травня. Я знаю, що багато людей вже робить цей ритуал. Е, Бог поможе нам всім разом дочекати. Ми будемо, я буду робити для вас спеціальну публікацію, що таке поклони до восьмого травня. Ми знову будемо на цю тему зустрічатися, але це буде зразу після восьмого травня. Якщо ви хочете знати, можливо, у когось теж батьків вже немає, наприклад, мами, чому мама мені на цей рік по лагні виходить для мами поклони ці. Вони почалися там у березні і проходять до восьмого травня. Так воно повинно бути. І я їх проводжу. Але ви можете на моєму каналі персонального розвитку та кармічного паспорта, там є опублікований ритуал Пітрупакшу, коли проводиться у вересні взагалі батькам татові і мамі, коли проводяться і молитви, і поклони. Там на тому каналі, канал персонального розвитку та кармічного паспорту, ви можете подивитися, як його робити. Тому що зараз я це говорити не буду. Ми з вами будемо за це говорити після восьмого травня. Будемо живі, здорові, і тоді я після восьмого травня зроблю публікацію, тому що я знаю, що люди і, і жінки, і чоловіки проводять поклони для своїх померлих батьків, тому ми будемо на це питання зустрічатися після восьмого травня. А тепер за ваших мам. За себе я сказала, за ваших мам. Я щиро вам вдячна всім тим, хто написав амінь, хто розповсюдив, хто поділився публікацією, хто не має можливості написати амінь, хто просто відмічає публікацію, тому що ви єднаєтеся у енергію добра на дві тисячі двадцять третій рік. Ви своїм амінь чи просто відміткою, ви входите і включаєте енергію добра, яка поки що стоїть на двадцять третій рік у вигляді двадцяти відсотків. Хай буде, але хай вона розповсюджується, ця енергія добра.
Я бажаю вашим мамам, але я перший раз скажу одну річ. Ця жінка буде дивитися, вона показ... цю публікацію, вона завжди дивиться. Одного разу вона мені показала, ще жива в неї мама, слава Богу, і хай ще живе. І вона мені показала фото своєї мами. Ви знаєте, я була настільки вражена, старша жінка, старша жінка, як на ній та хустка елегантно зав'язана, светр на гудзиках, як він на ній гарно лежить, яка вона вся зібрана, компактна, красива і пишна водночас. Ну, у мене така реакція, тому що моєї мами немає. Розумієте, які наші жінки красиві. А якщо вони ще мами, то вони в сто разів ще більше красивіші. Отож, я бажаю вашим мамам красоти, пишноти. Хай ваші, я наголошую, хай ваші вчинки продовжують їм життя. Хай ці вчинки будуть блискучі, тому що, напевно, ці всі люди, які молилися за мам, вони вже і мами, чи там батьки, тому що вони повернуться до вас. Ось так у нас відбулася дев'ятниця, яку ми молилися за мам. Я бажаю всім мамам на землі миру, гарного життя, здоров'я. Бажаю всім жити до ста двадцяти років, так як було, так як є записано у Бога. А нам всім бажаю миру, здоров'я і до нових зустрічей.